Привіт всім глядачам каналу foodtest. Сьогодні у нас на перегляді новинка цього року, двадцять третього. Це новий гараж, котрий вийшов восени цього року або, або влітку, я вже чесно не пам'ятаю. Так, пізній е, огляд, але <clears throat> краще е, пізніше, ніж ніколи. <clears throat> Так виглядає гараж мандарин. До складу о, особо нічого цікавого <clears throat> тут не зазначено, крім того, що просто ароматизатор мандарин і все. А так, в принципі, всі гараж е, пробували, всі знають, звідки він і, і все таке інше. В цьому огляді ми чисто тестуємо на смак. Добре, погано, є взагалі сенс його купувати та пити. Ну що, відкриваємо і наливаємо. Так, піна і сам колір е, пива е, мутнувато е, помаранчевий. Е, по самому пиву, що можна ще сказати? Е, е, головне це чотири і чотири оборота е, алкоголю, вміст спирту. Виробляється е, конкретно той, що я зараз тримаю в руках, вироблений на львівській пивоварні. Це дуже добре, тому що там трохи якісніше і смачніше пиво виробляється від Карлсбергу. Якщо ви не знаєте, то гараж на, прина, <coughs> принадлежить е, Карлсберг Україна, який е, в свою чергу принадлежить е, Карлсберг, е, просто Карлсберг і все. <clears throat> Отак виглядає дуже цікавий відтінок помаранчевого, помаранчевого мут, мутнуватий, прозорий ще, можна сказати, колір. Е, цікавий, дуже е, гарний. На запах реально як мандарин. До речі, хоча він і е, вийшов восени і влітку е, цього року, е, те, що зараз я його знімаю зимою під е, різдвяні свята, теж є е, Певний такий е, сенс в цьому. Тому що е, мандарин це ще є символом, символом різдвяних свят. І тому, в принципі, гараж мандарин можна е, двояко його використовувати, як освіжаючий напій, е, е, літній напій, чи як е, різдвяний напій е, до свят. В принципі, мандарин це відразу о, виробляє у вас почуття спеціальні, різдвяні, святкові, новорічні. Так, ну що, будемо пробувати. Так, на смак схожий на мандарин. Схожий навіть на мандарин середньостатистичний. <clears throat> Це не солодкий мандарин такий, що прям солодкий-солодкий. Ну і не кислуватий мандарин, який неможливо взагалі їсти. Це середній мандарин, котрого їсть і солодка частина, і кислувата частина. В принципі, таких більшість. І вони це використали а, в смаку цього а, гаражу. І це досить непогано. Можна покрити більшість е, покупців в середньому е, людей, які, яким сподобається цей смак. Тому це досить-досить непогано. Цьому напою можна поставити точно сім з половиною з десяти. Це досить непогано. Вони е, реально постаралися зробити цей смак, ем, е, цей смак таким, котрий нагадував би вам про реально, ем, про щось хороше, про щось добре, якісь добрі спогади, все таке. Тому, в принципі, молодці. Це непоганий вибір, це непоганий смак. Подивимось, що вони зроблять у наступному році. Вони, до речі, вони кожний рік випускають новий смак гаражу. Тому буде дуже цікаво подивитись, що вони зроблять і чим вони нас постараються заінтересувати в наступному році. Е, і почувати. Типу того. Якщо е, випуск е, е, був вам чи цікавий, чи інформативний, чи просто інтересний, чи вам просто цікаво слухати, як я щось базікую, В принципі, можна ставити сто процентів вподобайку. Якщо ви хочете щось написати конкретно мені, щоб я точно прочитав або навіть відповів, пишіть, пишіть коментарі. Ставте, підписуйтесь на канал, щоб мене це більш мотивувало для зняття більшої кількості роликів і більш якісних роликів. Тому це все в ваших руках. Все, в принципі, можливо. А так, в принципі, все. У мене все. Мандарин, гараж мандарин досить непоганий на смак. І, в принципі, я раджу всім його скуштувати, якщо ви ще це не зробили. То, тому всім до побачення.